Всім хай! З вами Охай, і сьогодні знімаю своє друге відео по Minecraft. Це вийде в один і той же день. Це було перше відео по Террарії, а це Minecraft. Minecraft я граю, як ви бачите, трішечки більше. Це разве обична музика Minecraft? Я провірив. Це ні. <clears throat> Я думаю, лучше зробити так. Бам! О, да. Ев. А чого мене присідати на Shift? Так, я щось не поняв. Minecraft, це що? Що 1 міліметр, якщо так считать, то ось стільки. Опять. О. Нормально. А що? Мене, походу, щоб ви понімали, мене після мода зборки модів Last Dawn от, таке як пережило афганську війну. Все якесь потрьопане, покалечене. Це даже в Last Dawn так ідеально. Так. Тепер можемо починати ванільний Minecraft. Мені ж непривично, що я роблю дерево рукою. Потім поймете в наступному відео. Мій канал буде по летсплеям. Там буде дуже багато ігор. Перша була Террарія, друга Minecraft, третя може Last Dawn, може Subnautica. А третя даже може бути либо Last Dawn, як я вже казав, либо Subnautica, либо Voices of the Void. Ну, Voices of the Void мені якось страхово грати. А, мене ж мурашки по коже проходять, коли я вспоминаю Voices of the Void. Хто знає, то знає. І в такій обстановці сижу, це воно ще більше страху придає. Ну, конечно, хто знає, що таке Voices of the Void. Добиваємо дерево. Друге. Дев'ять дерева. Можна вже, в принципі. Кстати, да.
Що зі моїм? Ось оцю штукою. Не поняв, як зробити правильно. То буде воно ось таке. А зачем добуло дерево? У мене вже є дерево. Скільки в мене ще FPS? 30. Интересно, чого? А хочете, вам прикол розкажу? В мене з 339 модів, 128 ресурс паків і самі нові шейдери Бліс, самі красиві, йшли в 100 FPS. Тем временем тута. Без нічого. Обичні старі шейдери 14 годів. І 28, <laughs> 18 FPS, 23 FPS. Лечу. Зробити поменше графіку. 9 FPS, так багато. 7, 12. Вообще серйозно? Хороші новості. У мене тепер, ну, 40, десь 30 FPS, ну, побільше. І я зробив нормальний інтерфейс. Я опять забув зробити собі ножки. Ось тут ножки. І під головою мене. Це прикол, коли я буду з друзями грати. Як це буду грати з друзями? У-у-у. Ну, з другоми. Може, з друзями колись. Через годиків 5. Чому в мене дві палки? А, точно, я ж не робив палки. Так само верстак. І робимо кірку дерев'яну. Потім копаємось. Тут я все знаю. Я тут вже не одну сотню раз проходив Minecraft. Ну, не один раз проходив Minecraft. Ну як? Я проходив Minecraft два рази. На 16 версії і на самій новій. Ну, почти на самій новій. На последній версії, якій є шейдери. Де, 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 де? Добуваємо булыжник. Ой, не булыжник, а кругляк. Чому тут булыжник підписаний? Опять лазить в настройках. Язык поменено. FPS 60, нормально. У мене відео тільки 60 FPS і буде. І Full HD.
Опа. А, я сюди добрався. Ой-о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 й, бро. Я думаю, ти зря сюди поліз, но окей. Знаєте, що я оставив там пару тільки ресурс паків. Хто замітив, тот ідеальний. <laughs> У нього зрение X100 просто. Точно, ось. А, прикиньте, а на мені воно, походу, не отображається. А, да, я. Короче, у мене там половина модів не работала. Ой, ресурс паків не работала, половина. Я убрав. Я оставив тільки ті, які работають. Так, робимо палиці. Далі заходимо, все обнуляємо, заходимо в верстат. Робимо кам'яну кирку. Кам'яний топор. І кам'яну лопатку. І все, що нужно для повного щастя, зараз тут. Ідемо під землю копатися. О-оу, ніч наступає. Ну, повірте, чуваки, я б в хардкорі виживав 10 днів в Лаздовні. Та хто знає, що таке Лаздовн? Зборка модів така. Тут просто сігма. Угу. Супер паркур говорили вони. Угу. Ні разу не умру за цю катку. Угу. Угу. Ні разу не вмирав в хардкорі Глаздовні. Угу. Дуже віримо. О, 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 бачите, бачите, бачите? Опа, необычный. Чого? Ні разу не помру за цю катку, говорили. Я. Угу. Хорошо, чуваки, я поняв, мені зараз надо одне єдине. М'ясо. І желательно воду би. І убить всіх скелетів би. Желательно би. На, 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 на. На. Опа, опа. Опа. Ой. I'm so sorry, дитя. Так, хто тут ще є? Мені би желательно би знайти би вовни для кровати. Або буду так і далі сумувати. Гони! Гони!
Промінню сонця останнього. Будь ласочка. Будь ласочка. Хоть одну вівцю. Желательно би три. Або цілу стаю. У. Не надо мені ніяка ваша там вівця. Все. Я під землю. Настоящий мужик. Настоящий мужик під землю. Угу. Мені обов'язково треба знайти хоч щось. Залізо, вугілля. Желательно, щоб ще не було цієї довбаної міді, бо я ненавижу мідь. Це сама безполезна руда в Minecraft. Я не знаю, для чого її придумали. Еге. Опа! Так, тут і вугілля, і залізо. У. І вугілля опять два. Опа, либо це підбігає десь зі склону гори. Я зараз вибіжу із гори. Либо десь рядом печера. Ну, звуки десь оттуда. Я прям чувствую, там десь пещера. Чи. Блін, ще такий курсор світиться. Нема нікого, слава Богу. Я ще замітив, коли оця нова обнова в последній обнові. Нова обнова в последній обнові. Геніально. Так, я ще замітив, що в последній обнові додали таку штуку. Якщо в тебе повністю нова кірка, то вона копає є просто як бур. А якщо вона така на середині, то вона не як бур, а просто як обична кірка. А якщо як у мене, ви бачите, як вона мене швидко добувала, тепер як? Бачите? А це, походу, нова обнова. Моджанг не дуже глупі. Либо це я просто глупий. <laughs> Одне із двох. О, шейдери так освіщає, все прикольно. Оце таку обстановку я і хотів. А, і ще б на 16 версію. Ой-ой-ой-ой. А, поностальгувати якби. Так, там нікого нема. Жду, поки переплавиться. Коротше, як бачите, я трошки покопався <clears throat> в наборі ресурсів. Поняв, що можна було нажати просто F3 плюс T, перезагрузитися. Ну, самі ж ці штучки. Ну, поняли, коротше.
А потім вони всі работали би, оказується. Так зачем я верстак сховав, а? Зачем? Угу. Який зараз день? Ура, нульовий. У мене така задача є. Я не знаю, для чого вона. Ну, вона хай буде. Просто завжди, завжди, коли я починаю Minecraft, мені треба на нульовий день знайти свої перші залізні інструменти. Ну, хоча б кирку одну зробити. І знайти залізо. Залізо я знайшов. І кирку теж зробив на нульовий день. Бачите, як вона швидко копає? Може, то, що це залізно. Логічно. Нічого так не страшно, там така обстановка. Я вспомнив про це вже ой, та ще страшніше. А, просто кажеться, що та кукла з лапами паука щас на мене вилізе. Пещера, конечно, не дуже похожа, но тот факт, що я про це вспомнив, ще більше насторожує. От може ви про це не вспоминали, я вам напомнив, і тепер ви теж боїтеся. Не знаю, як ви боїтеся, ну я це знімаю, можу ще даже вам доказати. <clears throat> 21:40. Як ви розумієте, не дуже така хороша ідея. Кстати, ось, прикол. Дивіться, бачите? Давайте зараз вам покажу, що тут. Опа, last down. Чи last down. Коротше, ви бачите, один. Я це знімав п'ятий раз. Оце не п'ятий. Оце знімаю ще 10 і 10 і 10. Я, коротше, хочу зробити ось так.
Да-да, я випадково закінчив запись, і в мене там остався прогрес, який я не знімав. Вибачте, будь ласка, з вами був Ohy, всім bye-bye.